Всім привіт! Готуємо тертий пиріг з гарбузовим джемом. Рецепт я напишу під відео. Для цього нам потрібно мука, масло. Масло я вийняла зарані, щоб воно розтало, щоб його хорошо перетерти із мукою. Перетираємо масло. Муки нам потрібно три з половиною - чотири стакана. Потім вже будете дивитися, як по консистенції. Бачите, масло зразу перетирається. Добавляємо чайну ложечку куркуми. Це я обов'язково додаю. Воно і для кольору гарно, і, і куркума вона корисна. І перетираємо. Воно дуже гарно перетирається. Ще мукички. Добавляємо цукор. Цукор я сиплю небагато, десь три четвертих стакана. Так як джем солодкий, то можна сипати цукру небагато. Ну, вже практично перетерлося. Тертий пиріг виходить дуже смачний. А зараз гарбуз вродив, то можна робити, він і корисний. У мене гарбуз із апельсиновим смаком. Я готую його сама. Так, можна вже замішувати, перетерлося. Добавляємо три яйця. Ой, яйця такі крихкі, шкаралупки. Так, три яйця, пів чайної ложечки соди, погашеної оцетом. Так, щоб не мішало нам. І ванільний цукор чи чисту ванільку. У мене на даний момент є ванільний цукор. І все гарненько перемішуємо.
Досипаємо муки. Замішалося тістечко. Дивіться, яке вийшло гарненьке. Так, ми його трошки розкатаємо тако. І десь чуть менше, ніж половину, ми положимо в морозильну камеру, щоб воно трошки примерзло, щоб його було терти на терці гарно. Отак. Зверху треба буде ж посипати. І ставимо в морозильну камеру. Остальне тісто ми чуть розкатаємо і виложимо на дечко. І зверху помажемо повидлом, джемом, гарбузовим джемом. І почекаємо трошки, поки наше підмерзне тісто. Так, розправляємо його по боках, щоб були такі бортики, щоб наш джем не витікав. Руками тісто дуже м'ягесеньке, гарне, і воно саме по собі розправляється. О, дивіться, як гарно. А зверху потім потремо друге тісто. Все, бортики ми зробили і джем. Дивіться, який получився джем у мене. А запах такий дуже смачний. Я додаю апельсин. Смакота неймовірна.
Кого зацікавить цей джем, хай пише в коментарях. І я розкажу і покажу, як я його готую. Я думаю, діткам теж дуже-дуже сподобається. Можна лимон додати, але з апельсином, мені кажеться, що дуже, на, наоборот, дуже смачніше. Все, розрівняли. Ну, ще воно трошки підніметься. О, смакота. Наше тісто трошки примерзло, охолонуло, будемо його натирати на терці. Надо, щоб трошки більше охолонуло, тоді воно легше натирається. Ну, трошки зменшимо. О. Натерли ми на тертку рівномірно, розподілили по всьому пирогу. І зверху я посипаю чуть-чуть кунжутом. Кунжут дуже корисний, в ньому багато кальцію. Ставимо випікати в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Пиріг наш випікся. Подивіться, яка получилась смакота. От джем вам гарбузовий. Це дуже корисно. Мені з апельсиновим смаком. Це сподобається і діткам, і дорослим. Дякую, що заходите на мій канал. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!